Вітаю! Під час минулих занять ви вже дізналися про будову рослин, особливі типи тканин, з яких вони складаються. І ще ви тепер знаєте, із чого і як складається корінь, пагін, а зокрема його складові частини – стебло, листок і брунька. Ну а сьогодні наша ботанічна подорож триває, і наступна зупинка – листок. Сьогодні ви дізнаєтеся про особливості зовнішнього вигляду, внутрішньої будови листків, видозмін та функцій листків. Ну що ж, вирушаймо! Знову нагадаю, що листок – це одна зі складових частин пагона рослини. Отже, листок – це бічна частина пагона, листок, як і стебло – надземний орган рослини. Основними функціями листка є фотосинтез, газообмін та випаровування. Отже, листок виконує надзвичайно важливу роль – живлення рослин. Саме у листку зазвичай стаються просто нереальні перетворення. Із неорганічних речовин утворюються органічні, тобто їжа для рослин. Поглинаючи в процесі фотосинтезу вуглекислий газ і виділяючи кисень, рослини підтримують сталий вміст газів в атмосферному повітрі. Цікаво, що величезні запаси сонячної енергії, збережені в рештках рослин колишніх епох, таких як торф або вугілля, людина використовує як паливо. Щорічно, завдяки фотосинтезу на Землі, рослини створюють близько 150 мільярдів тонн органічних речовин і виділяють понад 145 мільярдів тонн кисню. Для забезпечення нормального функціонування організму рослини мають не лише поглинати воду, а й виводити її назовні. Зазвичай вода виводиться у вигляді водяної пари. Цей процес називають випаровуванням або транспірацією. Листки здійснюють транспірацію або через продихи, або через поверхню листкової пластинки. Випаровуючи воду, рослина знижує свою температуру і таким чином захищається від перегрівання. Цікаво, що у жарку погоду температура поверхні листка може бути на 4-6 градусів нижчою, ніж навколишнього повітря. Інтенсивність випаровування води рослиною залежить від вологості повітря. Що вона вища, то менше рослина випаровує води. А у разі насичення повітря водяною парою випаровування припиняється. У таких випадках вода виділяється рослиною у вигляді краплин. Виділення води рослиною у вигляді крапель має назву гутація. А ще саме через листок відбувається газообмін, надходження і виділення вуглекислого газу і кисню. Увага! Кисень, який виділяється, це саме той, яким ми дихаємо.
Зазвичай листок складається з основи, листкової пластинки і черешка. Але існують листки і без черешка. Черешок не тільки сполучає листок зі стеблом, а й якнайкраще орієнтує листову пластинку відносно сонячних променів. Листки з черешком називають черешковими, як у яблуні, малини тощо. Листки без черешка називають сидячими, як у кукурузи, пшениці та жита. Біля основи листків деяких рослин можна побачити особливі вирости – прилистки. Вони можуть мати вигляд листочків, лусочок або колючок. У різних видів рослин листки розміщуються на рослині у певному порядку, що має назву листкорозміщення. Розрізняють почергове або спіральне листкорозміщення, за якого від вузла відходить лише один листок, як у яблуні, шипшини та пшениці. Супротивне, за якого на одному вузлі один напроти одного розташовані два листки, як от у м'яти, шавлії, калини чи бузку. Та кільчасте або мутовчасте, за якого від вузла відходить три і більше листка. Таке листкорозміщення має олеандр, вороняче око, елодея. Листкові пластинки різних видів рослин мають різну форму, наприклад, серцеподібну, стрілоподібну або голчасту тощо. Листки бувають прості або складні. Простий листок складається з черешка та однієї листкової пластинки, а спільний черешок складного листка несе декілька листкових пластинок, кожну з яких називають листочком. Прості листки бувають простими черешковими, як ви, напевно, здогадалися, з ніжками, або ж сидячими, без ніжок. Складні листки теж є різні, відрізняються вони способом розташування листкових пластинок. Якщо таких пластинок три і вони кріпляться до верхівки спільного черешка, то це листки трійчасті. Якщо таких пластинок більше трьох і кріпляться вони аналогічно, то це листки пальчасті. Ну а якщо пластинки прикріплюються уздовж загального черешка, то такий листок називається перистим. Перисті, своєю чергою, поділяють на парноперисті, якщо листкових пластинок парна кількість, та непарноперисті, відповідно, якщо кількість листових пластинок непарна. Листкову пластинку пронизують жилки. Жилки – це комплекси провідних тканин, ксилеми та флоеми. Їхні функції – провідна, тобто транспорт розчинів поживних речовин, та опорна – це є своєрідний скелет листка. Розташування жилок листкової пластинки має назву жилкування. Розрізняють сітчасте, паралельне і дугове жилкування.
При сітчастому жилкуванні жилки завдяки галуженню утворюють більш або менш щільну сітку, як от у яблуні, винограду, гороху тощо. Паралельне жилкування – це таке, де жилки розміщені паралельно одна одній, як у кукурудзи, пшениці, жита тощо. А за дугового жилкування жилки вигнуті дугою, як у конвалії та подорожника. Що ж ми побачимо всередині листка? Листок захищений зовні покривною тканиною, шкірочкою або ж епідермою. Клітини шкірочки безбарвні, щільно прилягають одна до одної. Ще додатково над шкірочкою може бути кутикула, плівка із воскоподібних речовин, яка додатково захищає листок. Серед багатьох однакових клітин шкірочки можна побачити зелені клітини незвичайної форми, які схожі умовно на квасолинку і щілину між ними. Усе разом – це продих. Саме продихи є зв'язковими між навколишнім світом та внутрішнім середовищем рослини. Саме завдяки продихам відбуваються усі основні функції листка – газообмін і випаровування води. Залежно від освітлення та вологості, продихові клітини можуть змінювати свою форму, регулювати випаровування води та надходження газів. Продихи в такому разі можуть відкриватися та закриватися. До речі, продихи зазвичай містяться на нижній поверхні листка, а у рослин, в яких листки плавають на воді, навпаки, наприклад, у латаття. Між верхньою та нижньою шкіркою листка розташовані клітини основної тканини, а саме фотосинтезуючої. Згадаємо, що фотосинтез – це утворення органічних речовин із неорганічних. Для цього також необхідне сонячне світло та вуглекислий газ. На верхню частину листка потрапляє більше сонячної енергії, тому й клітини фотосинтезувальної тканини там більше, і вони щільно прилягають одна до одної. Такий тип тканини називається стовпчаста. На нижню сторону листка, відповідно, світла потрапляє менше, і витрачатися на велику кількість клітин немає потреби. Тож на нижній стороні листка клітини розташовуються рихло, далеко одна від одної. Такий тип тканини називається губчаста. Всередині листкової пластинки розташовані жилки або провідні пучки. Жилки складаються з елементів провідних тканин – судин, ксилеми та ситоподібних трубок флоеми. По колу провідні пучки оточені механічною тканиною для надання жилкам жорсткості, адже це каркас листка.
У багаторічних дерев'янистих рослин листки часто живуть протягом одного року і повністю опадають певної пори, зазвичай восени, як от береза, клен, липа, яблуня, горобина тощо. Такі рослини називають листопадними, але є рослини, листки яких живуть по кілька років, замінюються поступово. Такі рослини називають вічнозеленими, як от брусниця, лавровишня, верес, сосна, ялина та інші. Природне явище масового опадання листків на період несприятливих умов має назву листопад. Скидаючи листки, рослина захищається від надмірної втрати води. Крім того, разом з листками рослина може виводити зі свого організму непотрібні їй продукти обміну речовин. Крім основних функцій – дихання, випаровування, фотосинтез, листки можуть виконувати й деякі додаткові, у зв'язку з чим вони можуть видозмінюватися. Рослини посушливих місцевостей у листках можуть накопичувати воду, тому вони стають м'ясистими, як у алое або молодила. Часто листки видозмінюються на захисні колючки, як от у кактусів. Колючки у кактусів не лише захищають рослину від виїдання тваринами, а й зменшують випаровування води. А колючки в акації білої – це видозмінені прилистки. Окремі листочки складних листків гороху посівного перетворилися на вусики, якими рослина чіпляється за різні предмети і закріплює стебло у певному положенні. На вусики у рослини можуть видозмінюватися як окремі листки, так і весь пагін. Так само і колючки можуть бути як видозмінами листків, так і пагонів. Листки можуть видозмінюватись на луски. Пригадаємо, у цибулини цибулі городньої соковиті луски слугують для накопичення запасних поживних речовин та води, а зовнішні сухі луски захищають внутрішні частини цибулини. Цікаві видозміни листків спостерігаємо у комахоїдних рослин – росички, венериної мухоловки, пухирника. Вважають, що споживаючи дрібних комах, комахоїдні рослини компенсують нестачу нітрогеновмісних сполук у ґрунті, на якому вони зростають. Відомо приблизно 500 видів комахоїдних рослин, здебільшого мешканців тропіків. В Україні трапляються альдровандра пухирчаста, а також декілька видів росичок. Що ж, підсумуємо, що ми з вами дізналися упродовж заняття сьогодні. Листок – це бічний вегетативний орган рослини, частина пагона. Функції, які зазвичай виконує листок, це фотосинтез, транспірація та газообмін. Складається листок із листкової пластинки, основи листка, а також із черешка та прилистків. Останні два елементи можуть бути не завжди. Листки можуть видозмінюватись на колючки, вусики, луски тощо.
І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!